Всім привіт! Тема сьогоднішнього ефіру – це енергія листопада. А ця інформація, вона буде загальна для всіх, а хто хоче особистий розбір, да, як саме на вас буде впливати листопад, то записуйтесь на консультацію з прогнозування. І розпочну з того, що одинадцята енергія – це енергія сили. Енергія сили, чому вона так да, називається? Тому що люди, які народжені в листопаді, до речі, попередньо всіх вітаю, в кого в листопаді день народження, вони мають велику кількість енергії. І якщо насправді у звичайної людини там одна енергетична батарейка, то в таких людей, хто народжений в листопаді, одинадцятого або двадцять дев'ятого числа, або взагалі да, має матриці одинадцятку, вони мають блін, цілий, <laughs> цілий генератор, да, не, не лише батарейку, а цілий генератор. Е, і насправді да, ці люди, вони дуже працьовиті. Так ось, а, з приводу прогнозування. Одинадцята енергія на прогнозування, вона говорить про те, що це період, коли у вас буде достатньо енергії і достатньо сили для того, щоб максимально вкласти енергію в потрібне русло. Також цей місяць він буде перевіркою вас на витривалість. Часто в листопаді можна захворіти, можна захворіти вигоранням, да, тому що, як правило, енергії буде багато, і коли накопичується енергія, да, у нас з'являється тривожність і як наслідок у нас з'являється агресія. А, тобто тут потрібно цю всю енергію вкладати в правильне русло, да, а, і по можливості ходити в спортзал, да, або вчитись взагалі якось використовувати цю енергію на благо. А, листопад – це дуже крутий час для того, щоб ставити собі цілі і досягати ці цілі. А, це дуже гарний час для активних подорожей, це дуже гарний час для фізичних, да, якихось навантажень, це дуже гарний час для різного роду реабілітацій. Тому важливо, да, в цей місяць розпочинати займатися заняттями спорту, да, тому що цей місяць буде найефективнішим. І взагалі, да, листопад – це про ефективність. Добре буде нормалізувати свій графік, графік відпочинку, адже коли багато енергії, да, ми не завжди розуміємо, що нам потрібно відпочивати. І коли ми вже тоді розуміємо, да, коли вже валимося з ніг або коли вже потрапляємо в лікарню. Тому, будь ласка, над своїм графіком, розпорядком слідкуйте. Частіше бувайте на свіжому повітрі. Листопад, да, це такий гарний час, да, коли листя опадає, гарна така природа, класно навіть пробувати якісь фізичні навантаження на природі. Про нові проекти, да, я сказала. І це дійсно, да, буде час, коли всіх буде качати, да? Качати від великої кількості енергії.
Не шкодуйте, будь ласка, часу в листопаді на свої, ну, перевірити своє здоров'я, да, і підтримувати своє здоров'я в цей місяць. А, так, зараз я хочу ще переглянути матрицю саме, да, дня народження цього місяця і додати ще по різним сферам. А, до речі, в кого є одинадцятки в матриці, да, особливо на каналі стосунків, то вам в цьому місяці будуть такі випробування в стосунках, да, на істерики, на якісь там маніпуляції. Да. Більше, будь ласка, приділяйте увагу своєму партнерові і вашій, да, такій здоровій психіці в ваших стосунках. Так, відкриваю матрицю. <laughs> До речі, хто хоче відкрити свою справу в цей період, то можете відкривати. Так, дивимось, дивимось. Ага, у нас, окрім одинадцятої енергії, буде ще присутня четверта енергія. Четверта енергія – це, до речі, не даремно, да, я сказала про відкриття свого бізнесу, бачите? Четверта енергія – це енергія імператора, і тут важливо, да, слідкувати, знову ж таки, над вивільненням своїх емоцій, да, і не перекладати, якщо ви жінка, ну, в основному, да, мене дивляться жінки, не перекладати ось цю силу, ось цю агресію на свого партнера, а лучше вкладати, да, в якийсь там бізнес. По відносинах, що по відносинах? По відносинах можливі дійсно якісь е, драми, тому що багато шісток бачу. А, можливо, комусь доведеться зробити якийсь вибір, да, між партнерами, або м- не завжди, да, це про якісь любовні трикутники, це, можливо, про вибір, да, своєї душі, чи важливо вам залишатись зараз з цим партнером, чи ні, да, і що вам дає цей партнер. А, так, далі. Двадцятка. Двадцятка у нас в кармічному хвості. Вона в нас буде говорити про перешкоди. Перешкоди по двадцятій енергії в листопаді місяці будуть також, на жаль, випробування пов'язані з проходженням якихось сімейних сценаріїв. Да? І це буде дуже сильно впливати на ваші відносини. На грошах. На грошах, якщо насправді ви будете щедрими і будете віддавати гроші не з почуття провини, да, а ділитись дійсно щедрості, то тоді гроші будуть до вас все ж таки прибувати. Особливо ті, хто креативні, да, люди, адже дванадцята енергія, вона про креативність, вона допоможе вам, да, по-новому подивитись на ваш бізнес, вона допоможе вам нести креатив, да, в ту справу, в якій ви займаєтесь, і це збільшить ваш дохід.
А, тримати баланс у грошах вісімнадцята енергія. вісімнадцята енергія, всі знаємо, да, це енергія страхів, енергія, ре, енергія матеріалізації. І насправді тут також буде треба подумати про свої страхи щодо заробляння грошей. Наприклад, може хтось боїться масштабуватись, може хтось боїться вкладатись. То тут також, да, зверніть на це увагу. І взагалі, взагалі, переважна кількість, да, грошей, успіху в цьому місяці буде вам приходити від чоловічих енергій. Але вам потрібно, да, використовувати на грошовому каналі Трієчка більш такий жіночий, да, лайтовий такий підхід. А, і тоді цей місяць буде для вас успішним. А щодо відносин з дітьми. один, шість, п'ять, да, там а, стоять такі енергії, вони говорять про те, що вам не потрібно силою давити дітей. І вам не потрібно перекладати своє, да, як таке, таке проекцірування на дітей. Чому? Тому що а, шоста енергія, да, ці люди, вони хочуть бути для всіх хорошими. Да? А, і такого ж самого вони якби требують від своїх дітей. І насправді жінкам шоста енергія їм дуже-дуже складно, тому що вони а, хочуть, щоб їхня дитина була найкраща, да? Е, хочуть, щоб її похвалили, сказали, ти така хороша мама і так далі. Але, дівчата, будь ласка, в кого є шістки в матриці, особливо в цьому місяці, приділіть увагу дітям і запитайте в них, чи дійсно вони там хочуть відвідувати якийсь гурток, чи дійсно вони хочуть займатися тими справами, якими ви їм говорите. Адже часто такі мами, вони маніпулюють тим, що у мене цього не було, а, а тобі потрібно цьому навчитися. Тому а, також на це зверніть увагу і не, не ображайтесь, будь ласка, на мене. А, я це кажу для того, щоб, не для того, щоб вас принизити, да, а для того, щоб ви вміли аналізувати, да, і вміли розуміти, що це є великою проблемою. По п'ятірці це також, да, про нав'язування якихось таких своїх стандартів, да, адже п'ятірки – це а, люди, янголи, які мають закам'яніле крилля. Да? А, і насправді, якщо розглядати дитячо-батьківські сценарії, м, вітаю, ні, ні, не веду прямі ефіри в Тіктоці, раніше вела. А, якщо розглядати п'яту енергію в дитячо-батьківському каналі, да, вона все ж таки про нав'язування, про прийняття своїх дітей. І якщо враховуючи ось цю шістку і п'ятірку, які там стоять, я можу сказати те, що мало того, що, да, ви можете перекладати на своїх дітей, та ще й нав'язувати їм цю думку і не сприймати свою дитину, якою вона є, що і підтверджує нам, да, не тільки п'ятірка, а шістірка. Таланти. На талантах у нас також стоїть одинадцята, восьма, п'ятнадцята енергія на цей місяць. І восьма енергія, вона, да, чудово говорить на аджні ще, чудово говорить про те, що вам, да, Треба буде в цьому місяці перестати давати оцінку іншим людям, да? І перестати не те, що боротися за справедливість, а перестати всіх звинувачувати у своїх проблемах. По п'ятнадцятій у вас навпаки, да, в цьому місяці буде самовираження через п'ятнадцяту, через п'яту енергію. В сумі там дає двадцяту. Да? двадцята енергія – це про коли батьки, можливо, комусь, да, казали, закрий рота, да, там, ти нас позориш або ще щось. Да? І тоді трапляється, да, проблема. І дуже багато хто буде насправді в листопаді місяці хворіти на горло. Це факт, це правда. По п'ятнадцятій енергії вам потрібно буде фільтрувати все, що ви говорите в цьому місяці, тому що п'ятнадцята енергія, вона проявляє і бачить, да, темні сторони людей. І ось тут п'ятнадцятка, вона може говорити про використання маніпуляцій, да, якщо ще розглянути канал відносин, маніпуляції над партнером, над дітьми, над колегами, над всім. Тому тут також підбирайте слова. Краще нічого не сказати, чим сказати щось і зробити людині боляче. Ось так. Ось такий у нас, в принципі, загальний прогноз на листопад місяць. До речі, я коли заходила, я нечайно вела сьому енергію, і я коли підписувала свій ефір, я вела липень спочатку. А, а ну да, тут же ж, да, липень і листопад, да, вони мало того, що слова схожі, а ще й сьома і одинадцята енергія, вони також дуже схожі. А, тому, мої любі, я всім бажаю успіху, і нехай для вас листопад пройде дійсно в найкращих енергіях. І все, що не трапляється, воно трапляється на благо. І я вас закликаю замовляти річні прогнози. Вони зараз є дуже популярними і дуже крутими. Чому? Тому що ми знаємо не тільки, да, що нас чекає, а ми ще й знаємо, де нам підкласти собі соломку. Ми будемо знати, да, який для нас, ось навіть цей же листопад, да, я зараз говорю про загальне, да, я розповідала в листопаді, а на особистій, да, консультації я буду казати, як конкретно для вас, вашу сумісність, да, з цим місяцем, як у вас пройде цей листопад з подіями. Тому всім дуже вдячна, всіх цілую і до зустрічі!